Целюліт. Целюліт — це точно не вирок і не прокляття. Це просто така структура жиру. І він є майже у всіх жінок, незалежно від того, худенька ви, чи з формами, чи взагалі спортсменка. Бо це в першу чергу генетика. Креми, банки, обгортання, масажі — це, звісно, все дуже круто, але переважно це все маркетинг і просто гроші на вітер. Ці всі штуки не прибирають целюліт. Максимум вони можуть зробити вашу шкіру більш гладкою на декілька днів. Що реально працює, це тренування, харчування і сон. Та й взагалі проблема не в целюліті на твоїй сраці, а в тому, що суспільство зробило з цього якийсь дефект. І позаганяло таким чином купу дівчат в комплекси. Тому запам'ятайте, целюліт — це нормально. Ну але якщо вам той целюліт капець як заважає, то тренування, сон і харчування. Ось що може допомогти. Але все одно того целюліта неможливо повністю позбутися, ну бо така природа. За саме час посверлити.